Коли тобі 20, не хочеш і чути, що довго ночами не зможеш заснути, що руки і ноги болітимуть дуже. У 20 літаєш, тоді все байдуже, у 30 ти плинність часу помічаєш, дітей своїх ніжно за руки тримаєш. Уже твої мама і тато сивіють, вони ж молоді ще, чому так хворіють? У 40 вже діти твої вище тебе, у них свої радощі, мрії, потреби. Вони, як і ти, колись хочуть літати, у тебе завдання їм крила надати. Уже й 50, і не віриться навіть, а час неблаганий, він своє править, і діти твої почали помічати, що ти все хворієш, стаєш забувати. Уже 50 твої руки і ноги, немови твої докучають знемоги. Онуки дорослі, у клопотах діти, усі вони хочуть тебе пожаліти. 80 часто дивишся в небо, вже діти сивіють, нічого не треба, аби хтось провідав, сказав добре слово, на лаві сусіди, тихенька розмова. Пробігають роки, мов сплутані коні, і сріблом малює життя твої скроні. І 20 тобі вже не буде ніколи, і 30, і 40 біжать, видно, коли. Тепер я скажу головну таємницю: життя твоє в дітях твоїх повториться, тому серед буднів і зла не згубися, у пам'яті їхній ти світлом лишися.